Вітаю, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Сьогодні у нас гарячий випуск. Обговоримо прогнози від зірок і бійців UFC на довгоочікуваний поєдинок між Шоном О'Меллі та Мерабом Двалішвілі. Хто, на думку професіоналів та зірок, вийде переможцем у цьому епічному протистоянні? Давайте дізнаємося. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, поїхали! Марлон Вера. Мераб має бути обережним з підборіддям. Його вже кілька разів збивали з ніг. Якщо О'Меллі влучить вчасно, бій може завершитись. Чейл Сонен. О'Меллі має надзвичайний дотяг до суперників. Це головна перевага в його поєдинках. Ставлю на нього. Генрі Сехудо. Я вважаю, що Мераб зупинить О'Меллі, особливо якщо бій дійде до пізніх раундів. Це буде повне домінування. Кевін Холланд. Я впевнений у тому, що Мераб переможе завдяки своєму натиску. Чарльз Олівейра. Мераб має бути обережним, бо Шон надто передбачливий. Але якщо Мераб буде контролювати темп, то виграє, і в нього є здатність постійно тиснути на суперника. Корі Сенхагін. Шон дуже талановитий ударник, але Мераб може виграти завдяки своїй боротьбі та високому темпу, як це було в його минулих боях. Ті Джей Ділешоу. Я схиляюся до Мераба, бо він може зруйнувати стратегію Шона своїм тиском і боротьбою. Ілон Маск жартома під час одного з інтерв'ю. Якщо Мераб використовуватиме стратегію АІ, він виграє, але у Шона є технологія в ногах. Шакіл О'Ніл, колишній баскетболіст. Якщо я брав би участь у цьому поєдинку, я б ставив на Мераба. Його витривалість просто неймовірна. Пост Малон, співак. Я за О'Меллі, він виглядає як справжній зірковий боєць, але зізнаюся, це буде важкий бій. Дрейк, репер. Я поставив би на О'Меллі. Його стиль настільки видовищний, що він має всі шанси на перемогу. Снуп Дог, репер. Ха-ха, О'Меллі моя ставка. Він грає в довгу гру і може взяти цей бій, якщо не дасть себе впіймати. Мераб Двалішвілі. Шон гарний боєць, він талановитий, але я можу його зламати. Я буду пресингувати його та атакувати в стійці. Я такий голодний, мені потрібен цей пояс. Я залишу всього себе у цьому октагоні. Я докажу, що велика праця може себе окупити. На UFC 306 я стану чемпіоном. Шон О'Меллі. Кардіо – це головна та сильна сторона Мераба, але кардіо нічого ще не означає, якщо я тебе вирублю у другому раунді. Якщо він хоче битися зі мною у стійці, це велика помилка. Та й намагатися пригати мені у ноги – це теж помилка. Тому йому обирати, як він хоче відлетіти. Ну а на цьому у мене все, друзі. Це були прогнози від зірок та бійців UFC. Підписуйся на наш телеграм-канал, там ще більше новин. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.